Усьому південному угрупуванню рашистських окупантів слід контролювати і фактично обороняти близько 500 кілометрів фронту.
Критически важно сегодня оценивать потенциал западных армий.
Тоді як вони цілісно можуть охопити з великими труднощами запорізькі 180 кілометрів. Саме з цієї причини із Херсонської області окупанти перекидають підрозділи для посилення запорізької групи. Отже, постає запитання: якщо вже зараз почалось тасування неповноцінного ресурсу, то яку ділянку окупанти змушені будуть кинути взагалі заради посилення та утримання іншої? Патова ситуація для окупантів. В той же час, затикаючи вразливі місця, окупанти оголюють та послаблюють інші, роблячи їх ще більш вразливими. І це чудово розуміють в самому командуванні окупантів, але чинити інакше просто не можуть. Ось пацюки і змушені жерти кактус, колотися, скиглити, але жерти. А все тому, що подобається, не подобається, а кактус потрібно їсти.
Ну, очевидно, треба вдосконалювати ті інструментарії, які би давали чітке розуміння того, що відбувається в державі. Це насправді дуже корисний інструментарій, тому що чим більше люди будуть розуміти, що відбувається, тим менше буде страху, що вони не розуміють, не контролюють ситуацію і будуть відчувати себе безпорадними. І в умовах війни ці стани є надзвичайно, я би сказав, послаблюючими для нашої нації, яка має зобов'язана, не просто має, а зобов'язана пройти цей марафонський шлях переможцями, щоб ми перетнули фінішну мету і не впали на неї виснаженими, а як ми з вами почали нашу розмову, ще могли і відсвяткувати, що ми підсумували, власне, кількасотрічний оцей спротив української держави за право залишатись на мапі світу. І тому, чим більше буде зрозумілих пояснень, що відбувається, чому відбувається і які будуть наслідки, тим буде краще. Рожеві окуляри тут не потрібні, заколисування тут також зайве. Чесна, відверта розмова – запорука серйозного ставлення до інформації, яка буде лунати з таких джерел.
Ну от, власне, глядачам просто наголосимо на тому, що тепер, коли оголошується повітряна тривога, будь ласка, всі підписуємося на офіційний канал повітряних сил Збройних сил України, тому що не треба тепер по анонімних якихось телеграм-каналах ходити, шукати інформацію, там все в режимі онлайн, ну, з того, що можна і правильно повідомляти, тепер повідомляється.
Я би ще додав, пані Яно, я би додав, щоб зберегти гармонію, до якої завжди треба прагнути в будь-яких ситуаціях.
Так.
Окрім того, що треба підписатись на офіційні джерела, треба відписатись з тих анонімних телеграм-каналів, які, власне, і спотворюють це відчуття нашої реальності і дають нам хибну інформацію щодо перебігу подій як на лінії фронту, так і всередині нашої країни. Так що відписуйтесь від анонімних телеграм-каналів, які, очевидно, послаблюють ваше розуміння ситуації, і, скажімо, підтримуйте офіційні пабліки наших Збройних сил, де вони попереджають превентивно, щоб потім дійсно не бігти з вулиць, як я сьогодні на власні очі бачив, як діти замість того, щоб відпочивати, просто в паніці біжуть до найближчих сховищ. За ці хвилини їхньої паніки росіяни обов'язково заплатять. І це не тільки сльозами і розпачем. Вони мусять також пройти через певні випробування, які ми маємо підготувати після нашої перемоги, щоб це повернулося їм сторицею, як то кажуть.
Власне, повертаються потихеньку. Невідомо, що там відбувається, але палає на Росії фактично щодня. От сьогодні кажуть, десь у підмосковному Дзержинську, кажуть, сьогодні десь в районі ТЕЦ дуже багато всякого там задимлення, тому потроху відчувають.
Все регулярніше і регулярніше, правильно?
Пане Андрію, власне, от повертаючись до сьогоднішньої ракетної атаки, знову кинжали. Рівно місяць тому, 16 травня, росіяни так само запускали кинжали. Вперше, напевно, так масовано, 6 штук одразу. Вони тоді були збиті, і вони сьогодні у кількості 6 так само збиті. Як вважаєте, це розрахунок на те, щоб максимально виснажити ППО, наші системи Петріот, а саме вони збивають, з точки зору боєкомплекту, ну тобто озброєння, бо, очевидно, мало однієї установки, потрібно, щоб вона була заряджена відповідно.
Ну, сумарна кількість ракет там близько 144, наскільки я розумію, в одній установці «Петріот». Якщо я не помиляюсь, я не хочу помилятися, але це точно перекриває ту кількість, яку сьогодні було запущено по Україні. Але безглуздість цієї атаки цікава ще тим, що саме сьогодні в Україні перебували з так званою програмою «Мирним планом країн Африки» ціла низка представників африканських країн, які намагаються переконати Україну, що нам треба якось миритися з Російською Федерацією.
Угу.
Я думаю, що ці політики на своїй власній шкурі, своїми власними відчуттями відчули все те, що відчуває Україна вже 10-й рік поспіль, постійну нищівну загрозу з боку Російської Федерації. І я думаю, що вони поїдуть, хоча це і так можна вважати бутафорією, цей план, але вони поїдуть зовсім інакшим настроєм вже до самого Санкт-Петербургу в Російську Федерацію. І, можливо, в когось з них Прокинеться відчуття гордості насамперед за представництво свого власного народу, щоб не виглядати паяцем в цій спробі примусити Україну капітулювати на вимогу Російської Федерації. Я думаю, що навіть цей жест дипломатії буде корисним в тому, щоб зрозуміти, чим насправді є Російська Федерація. І дедалі менше буде охочих бути інструментами в брудній колоді Кремля, розігрувати якісь пасьянси, які би примусили Україну капітулювати, а Кремль вийти переможцем з цього протистояння. Тому я думаю, що цей день насправді не послабив Україну, тому що ви правильно зауважили, що всі ракети були збиті, хоча це і не дозволило нам уникнути жертв і зруйнувань, але вони могли б бути в десятки разів гіршими наслідки, якщо б ракети, ну, потрапили до своїх цілей. Так що слава Збройним силам України, велика подяка нашим західним партнерам, які нарешті забезпечують нас якісною зброєю, яка дозволяє нівелювати всі ці потуги Кремля і всі їхні оці бахвальство і гордість Путіна, що ці ракети не мають аналогів, ні, як він казав, то ми бачимо, що не все так однозначно, <laughs> як вони собі вважали. Нам є чим відповідати. Я думаю, що це відповідь дедалі буде потужнішою, тому що кожна зустріч на міжнародному майданчику посилює спроможність України до оборони нашої держави.
Пане Андрію, про делегацію лідерів африканських країн я дійсно хотіла у вас запитати, безумовно, тому що багато хто поставив собі це запитання, як же ж так, ті лідери, які мали б, а так виглядає, просувати інтереси Кремля в цій російсько-українській війні, приїхали, прибули у Київ і, власне, в цей момент от просто на столичний регіон атака. Передусім хочу от що запитати, ви частково відповіли, хочеться далі просто про це поміркувати. Чимало лідерів, які приїжджали в Київ, кардинально змінювали свою думку після візиту і на власні очі побачивши результати російської навали на Київщині, і на власні вуха почувши і сирени, і вибухи, і посидівши у бомбосховищах, кардинально міняли свої позиції, свої підходи, ставали значно рішучішими. Чи стосується це лідерів африканських країн? Ми ж розуміємо, що там російський вплив, ну, скажімо так, не аби який, що, зрештою, от, може переважити після сьогоднішнього візиту.
Погоджуюсь, я саме про це і хотів сказати, що оцінюючи ситуацію виключно зі стрічки новин або телерепортажів, надзвичайно важко зрозуміти атмосферу, в якій Україна чинить спротив цій агресії Російської Федерації. Але враховуючи от проведення останнього Київського безпекового форуму, де було дуже багато іноземних гостів і спікерів, які на власні очі, на власні вуха і власну шкіру відчували, що це таке нічні і денні атаки, то додому вони повертаються, власне, такими послами вже, знаєте, доброї волі, але вже від України. Тому що їхня позиція змінюється тут точно з нейтральної або співчутливої на рішучу готовність зробити все можливе на політичному рівні, щоб формувати той порядок денний, який би сприяв Україні вийти переможцем.